Привіт на моїй кухні. Ви любите котиків? Я знаю, всі люблять котиків. І навіть генерали НАТО не можуть встояти перед цими шерстяними засранцями. Герой нашого сьогоднішнього відеоекскурсу Петр Павел, великий друг України, котрий з генеральського крісла, завдяки коту, <laughs> не в останню чергу, про це буде далі, перестрибнув в крісло президента Чеської Республіки. Петр Павел народився першого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в містечку Плана, Чехословаччина на той момент, в сім'ї військового. Його батько Йозеф Павел був офіцером Чехословацької народної армії та дослужився до звання полковника у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, як пише інтернет. І тут вже можна жартувати, мені голова підкидає, що м, ти не будеш полковником. Бо знаєте чому? Бо у полковника є свій син. І син пішов батьківським шляхом, очікувано. Після середньої школи Петр навчався у військовій гімназії імені Яна Жижки в Опові, а з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по вісімдесят третій рік у військовому коледжі сухопутних військ у Вишкові, обравши спеціальність розвідка. До речі, знову згадується, Ян Жижка – це чеський полководець і національний герой чеського народу. Якщо це відео дивляться люди, котрі знають, що таке Kingdom Come Deliverance, то тамтешній Ян Жижка саме є версією цього справжнього чеського Яна Жижки, котрий був героєм і полководцем.
But what you're proposing isn't courage. It's foolhardiness.
Після згаданої гімназії і коледжу імені Яна Жижки Петр Павел продовжив освіту у військовій академії в Брно з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Як це заведено, всі подаючи надію особистості у військовій сфері неодмінно проходять навчання за кордоном, зокрема. І Петр Павел пройшов курс стратегічної розвідки в Сполучених Штатах Америки та загальне навчання в Королівському коледжі оборонних досліджень у Лондоні. Після мирної оксамитової революції вісімдесят дев'ятого року та розпаду Чехословаччини кар'єра Павла перетікла до новоствореної армії Чеської Республіки. Він зосередився на військовій розвідці та службі у Генштабі. І вже в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року під час миротворчої місії ООН в охопленій війною Боснії підрозділ, керований Павлом, на той час успішно провів свою, ну, можливо, не першу, але першу помітну операцію, врятувавши декілька десятків французьких солдатів, котрі були заблоковані між силами сербів та хорватів.
Classification of my own served patrol South served the refugees into the Swedish forest of all that some hundred pounds, and has seen over all the bullets, not the deadly rounds fired by Kalashnikov rifles carried by virtually every militia.
За цей героїчний вчинок, до речі, як інтернети пишуть, Павел отримав одну з найвищих нагород Франції – орден Почесного легіону, а також чеську державну медаль за героїзм.
І став помітний на чеському політичному полі, як вагома фігура, як чеський початківець-герой. Далі кар'єра офіцера поперла дуже стрімко. Я взагалі як читав його біографію. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він став заступником директора військової розвідки Чехії і невдовзі очолив бригаду спецпризначення. Привет, спецпризначення. Павел обіймав низку важливих посад у міжнародних структурах. З дві тисячі сьомого року був заступником військового представника Чехії при Є С, а з дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий рік військовим представником Чехії в об'єднаному командуванні НАТО. З дві тисячі дванадцятого року Павел був призначений начальником Генерального штабу Збройних сил Чехії. Тобто в цей момент він став головкомом всіх чеських збройних сил. Вже в дві тисячі чотирнадцятому році чеський уряд висунув генерала Павела кандидатом на посаду голови військового комітету загалом НАТО. Його, до речі, тоді ж і обрали очільником на зустрічі генералів НАТО у Вільнюсі. Він став першим представником посткомуністичного болота, <laughs> посткомуністичної частини Європи, котрий зайняв таку високу посаду в НАТО. Петр Павел очолював цей військовий комітет НАТО з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. Він там консультував союзників щодо реагування Альянсу на всілякі загрози, зокрема на російську агресію проти України, от, анексію Крима чотирнадцятого року та інші безпекові виклики. Але, як ви розумієте, на жаль, посада очільника НАТО – це не про власні вподобання, а про колективні цілі й цінності, а там вони, ну, ви самі це прекрасно знаєте. Як вам відомо, НАТО морозилося від України, та і загалом продовжує це робити і на даний момент. Загалом Петр Павел віддав армії сорок чотири роки життя. Генерал Павел у листопаді вісімнадцятого року урочисто завершив військову службу у званні генерала армії. І гріх було б це все діло не конвертувати в політичні бали. От. До речі, чому я про нього і читав в інтернеті, тому що він мені в якийсь момент став схожим на пана Залужного. І тут ми плавно підібралися до наступної сторінки його історії, політичної кампанії і, скажімо так, котиків та фланелевих сорочок. Почалося це все діло в дві тисячі двадцять третьому році. Хоча сам громадський діяч Петр Павел з'явився на політичній мапі Чехії значно раніше. Після виходу у відставку Павел певний час займався громадською діяльністю і співзаснував асоціацію «За безпечне майбутнє». Це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та ініціативу «Разом ми сильніші» для боротьби з пандемією.
Щасливі роки пандемії, як я згадаю, так прямо, ух, як гарно було, да? Після його громадської діяльності і генеральської слави його ім'я дуже часто почали згадувати як імовірного кандидата у президенти Чехії. Але влітку двадцять другого року сам Петр Павел поставив крапку і сказав, що він таки буде балотуватися в президенти на наступних виборах. Це на той момент був двадцять третій рік.
Auto řekl, že v tomhle autu snažil, to je blbost.
Символом його передвиборчої кампанії стали прості фланелеві сорочки.
Říká, prezident že pět nulek jsem šel do obýváku, byly tam nějaký zjistil jsem, že to je moje a jsem to docela fanděl.
Генерал у відставці регулярно з'являвся перед виборцями у неформальному вбранні, що дало підставу навіть жартувати в чеському інтернеті і називати його обрання фланелевою революцією.
Snažíte se furt jako za každou cenu nějaký že
І його такий простий <laughs> фланелевий стиль на тлі дещо сухого стилю колишнього прем'єра Андрія Бабіша вигравав. Він допоміг йому створити образ для багатьох виборців свого простого хлопця. Ще більше людей впали перед кішкою Міцкою. Так звуть кішку, точніше звали кішку Петра Павела, Міцка. Вона стала суперзіркою його виборчої кампанії. Павел не раз публікував у соцмережах домашні фото з кішкою на колінах, демонструючи, що навіть суровий військовий генерал має добре серце і є котолюбом. Виборці реагували на це надзвичайно позитивно, дуже бурхливо. І це доповнювало його образ простого хлопця не просто у фланелевих сорочках, а ще й з котом. Та й Павел сам казав: Міцка разом із моєю фланелевою сорочкою стали своєрідними іконами моєї президентської кампанії. На жаль, у квітні двадцять четвертого року дванадцятирічна киця Міцка померла. Але вона залишила вагомий слід <laughs> в історії Чехії. Головним опонентом Петра Павла на виборах, ну я про нього вже згадав раніше, був мільярдер-популіст Андрей Бабіш. Колишній прем'єр-міністр, відомий своїми проросійськими поглядами московська ганчірка. До речі, на наступних виборах саме Бабіш буде фаворитом і, скоріше за все, Чехія може стати не такою доброзичливою для України. У передвиборчих дебатах цей Бабіш намагався обгадити Петра Павла, обізвавши його комуністичним шпигуном або підготовленим агентом ка де бе, і навіть порівнював суперника Петра Павла з Путіним. Ось така іронія. Путінська підстилка, щоб перемогти на виборах, знаючи настрої народу, обзиває опонента путінською підстилкою. <laughs> Блін. Також цікавим фактом з інтернетів, як ви розумієте, є те, що є деякі паралелі між стратегією Російської Федерації щодо претендентів в президенти, котрі їм не подобаються. Так от, коли обирали Петра Павла, Існувало декілька фейків, котрі будоражили свідомість, ну, не дуже стійких до фейків громадян Чехії. Одним із цих фейків, звичайно, був фейк про те, що генерал оголосить загальну мобілізацію і всі чехи відправляться на війну. А іншим фейком, от прямо перед самими виборами, була новина про те, що Петр Павел нібито помер від серцевого нападу. Очевидно, що всі ці фейки провалилися, тому що його обрали президентом. Але це було дуже схоже на стратегію Кремля в Україні про фейки із розряду того, що Порошенко вбив брата і тому подібні речі. От. Чехи на це все діло не повелись. А у нас, <laughs> ну ви самі знаєте. Хто любить дивитися пана Портнікова, той знає, що для багатьох чехів перемога Петра Павла символізувала такий собі поворіт від епохи Мілоша Земана, котрий був російською підстилкою. <laughs> Типу, я не великий знаток, да, але із того, що я знаю, ну, він любив Росію. Так от, Чехія повернула до прозахідного курсу. На міжнародній арені теж якби зраділи. Україна відкрито вітала обрання Павла, адже він переміг відверто проросійського кандидата Бабіша, ну, котрий <laughs> буде, мабуть, наступним президентом Чехії. Так от, новообраний президент Петр Павел окреслив свої пріоритети ще під час президентської кампанії. Це поглиблення співпраці з Є С і НАТО, всебічна підтримка України та жорстка позиція щодо режимів Росії і Китаю. До речі, і отут іще один нюанс, чому саме він мене цікавив, цей Петр Павел. Ще одна причина назвати його чеським левом є те, що він кинув виклик не просто Путіну і Росії, а ще й Китаю, підтримуючи Україну. У січні двадцять третього року, ще до інаугурації, Петр Павел розмовляв по телефону з президентом Тайваню Цай Івень, чим викликав люте горіння дуб в К Н Р. Комуністичний Китай просто вважає острів Тайвань своєю провінцією, тож він е- забороняє спілкування напряму з якимись там провінційними лідерами. У відповідь на критику Пекіна Павел заявив, що має право говорити з ким вважає за потрібне і коли вважає за потрібне. Хм. І що Чехія буде розвивати відносини з Тайванем, які ґрунтуються на спільних цінностях, свободах та демократії. Більше того, в липні цього року, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, президент Павел особисто зустрівся з Далай-ламою під час візиту духовного лідера до Праги. А Пекін оголосив про припинення всіх контактів з чеським президентом на знак протесту. От така ситуація, така смілива позиція Павла не лише зміцнила його імідж як політика, як політика, для якого принципи важливіші за страх перед великими гравцями.
а ще й вивела особисто для мене на новий рівень ідейності, будемо так це називати. І в цей же час чеський президент постійно каже, що без підтримки родини його шлях би не був таким, який він стався в його житті. Петр Павел двічі одружений. Від першого шлюбу з Ганною, вісімдесят шостий — дві тисячі перший рік, він має двох синів – Яна та Петра. У дві тисячі четвертому році Павел одружився вдруге з Євою Павловою. Вона підполковниця В П С Чехії у відставці. Чоловік та жінка – одна сила. <laughs> Подружжя Павелів виходить разом, скільки це вже? Плюс-мінус двадцять років. І, до речі, до виборів вони мешкали у селі Черноучик біля Праги, що теж додавало його образу такого собі простого хлопця. І, до речі, у своєму першому великому інтерв'ю після обрання в президенти він заявив, що як тільки війна в Україні закінчиться, Україну необхідно одразу ж прийняти до НАТО. І <laughs> я знаю, як це звучить трошки суперечливо. Адже тоді, щоб втримати Україну в своєму полі зору, Росії достатньо просто не припиняти війну і пострілювати, і, і все якби на цьому. Але для Європи навіть така риторика – це дуже сміливо. І щоб додати ваги своїм словам, Петр Павел перший візит на посту президента приїхав в Україну двадцять восьмого квітня двадцять третього року разом з президенткою Словаччини. І якщо зараз умовно ретроспективно подивитися інтернет за той час, то вийде символічно, що він відвідав Україну у день, коли Росія завдала чергового масивного ракетного удару по містах.
Одна із ракет практично повністю зруйнувала під'їзд дев'ятиповерхівки. Станом на
До речі, тоді ж вони вдарили і по моєму рідному місту Дніпру. Саме туди, в Дніпро, Петр Павел поїхав наступного дня з робочим візитом.
Під час візиту чеського президента Петра Павела домовилися Дніпропетровщина та Чеська Республіка.
Крім переселенців, закордонні друзі допомагатимуть й пацієнтам лікарень області.
Як то кажуть, оцінити проблеми міста і оцінити масштаби відбудови. Він, до речі, став першим іноземним главою держави, який відвідав, так би мовити, східну частину України під час війни. Для європейських лідерів це взагалі дуже круто і багато чого вартує. І я б не колупався взагалі в мережі з приводу Петра Павла, якби його постаті я не відчув моральних принципів. Це те, що споріднює це відео і відео про німецького генерала. Хто не бачив, можете подивитися, на каналі воно є. Павел неодноразово підкреслював, що не можна дозволити Росії диктувати умови миру. Він твердо стоїть на позиції, що Україна повинна відновити повністю територіальну цілісність, а агресор мусить понести покарання. Прага при Павлі активно підтримує розслідування воєнних злочинів Р Ф, яких ви знаєте як відро й маленька тілешка.
До речі, він же підтримує створення спецтрибуналу для російського керівництва. Отакий от генерал. Ну і я не знаю жодної людини, хто б не бачила новини з приводу чеської ініціативи. Чехія на двосторонньому рівні передає зброю, боєприпаси, тренує військових е, Збройних сил України, приймає біженців. Мені подобається, що для нього репутація і принципи займає от зовсім не останнє місце. Але як і у всіх інших моїх відео, та й у неоднозначних відео з божевільної кухні і філософського компоту, я закликаю не закохуватись у персон. Тому що в першу чергу гарний політичний діяч – це той діяч, котрий дбає про свою державу. От. І Петр Павел не виключення, тому що він, на відміну від проросійськолюбів, популістів, дуже гарно пам'ятає історію і пам'ятає танки на вулицях Праги. Як і всі активні люди, Петр Павел – це багатогранна, різноманітна особистість, за якою цікаво спостерігати, котра щось робить, да, і своєю діяльністю привертає увагу. Він володіє кількома мовами, вільно говорить англійською, французькою та всепонятною. У свої шістдесят з гаком років Павел підтримує прекрасну фізичну форму, можливо, навіть краще, ніж у мене. <laughs> В соціальних мережах постійно публікує фото з хокею. Павел захоплюється екстремальними розвагами. Наприклад, він сплавляється на каяках по річкам або стрибає з тарзанки, займається оцим от роп-джампінгом. Окремою пристрастю відставного генерала та по сумісництву президента Чехії є мотоцикли.
Mluví proto, že někteří politici jedou jen sami na sebe a jejich Není na co čekat.
У нього в гаражі стоїть Ява триста п'ятдесят.
Potřebujeme.
<laughs> Вибачайте, не міг не вставити. Про такі мотоцикли з Чехословаччини совки мріяли. А якщо в тебе була Ява, ну то всі дівки твої. Цей легендарний чеський байк навіть знімався в одному з передвиборчих роликів Павла.
Není na co čekat. Potřebujeme zase nahodit řetěz. Jsem připraven se do toho pustit.
До речі, теж згадується, можливо, ось цей молодий байкер
Вітаю вас!
крінжово косплеїв саме Петра Павла. Загалом з того, що можна прочитати в мережі, Петр Павел один із взірцевих лідерів і особистостей, якого можна назвати цілісним, принциповим, заточеним на відстоювання інтересів своєї держави. Він став саме тому для Чехії не лише досвідченим керманичем, керівником, а ще й моральним авторитетом, що стоїть на сторожі демократичних цінностей. І без перебільшення він один із найсміливіших союзників України у боротьбі за свободу. От такий от друг України Петр Павел. Пам'ятайте, що перше правило кухонного клубу – ніхто не повинен знати про кухонний клуб. Тому не можна ніколи ділитися цим відео. І ні в коєму разі не можна підписуватись на цей канал. До незустрічі!
Ukraine, dämmerndem Abendwind.